В общем, іще варіант, дивися, якої сієї пісні. От, тоже така, About a Girl. Типа, тут граються два акорди, тут вже приблизно май близько. Акорд такий є А п'ять, як він називається. Зажимаєш, в общем, перстом от сяк А п'ять. Да? Он так таку грає на концертах, то есть, бо подеко кажу, то неправильно, ну, на концертах видно, то есть там є, де в упор знімають, то видно, що так, так він грає, А п'ять. Е, на другому ладу видиш, ти м'яцкаєш п'яту, четверту струну. І два раз вниз. І далі G. G то доста неудобно, но далі привикнеш. Ту, ну, прочний G п'ять, чи як там G, хуй знає. Ну, в общем, G п'ять, по-моєму, це як. Ну, бо, типа, обично G шість так. Ну, воно, в принципі, нормально звучить, аж лише дивися, саму нижню і саму верхню. І така пісня, в общем, вся. Вниз, вниз. Вниз. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз, вверх, вниз, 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 вверх, вниз. I feel is a friend. I do without not, блять. Ну, в общем, ти поняв, типу, то вже не важно. Співати то ще не скоро, і я, видиш, не вонь так пиздато. А далі вже To take you anytime. Life is of design. I, I can see you, I can see you every time. Free. I do. I do. Ну, в общем, така пісня. То есть там я тобі включу, то видно, що в принципі все более-менее там, ну, всякі поправки на усилителі, на хуйні, то есть в кінці лампові. Но так или иначе, воно так все грає. То есть, опять же, на концертах видно. Так що там аж уже ся научиш і ці два акорди. А п'ять і G. І бой вниз, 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 вверх, вниз, вверх. Медіатор ти казав, пак там ти усла, от самі м'які, такі точно гімуй, там буква Т намальована, то есть, бо ся гнув, коли будеш, бо, допустим, твердий, то ти ще, ну, мало граєш, то типа, е, коли вниз, то ще хуй з ним, ну, тя ся не урве. Но коли вниз, вверх, то він шпотається та упадеш жорстко, розумієш, по крайней мере, в начале якось не привик.
Ну і така пісня. Тобто, аж ся научиш і ці два акорди і пере... перекладувати їх относительно скоро. Спершу помало. А далі май скоро. Ну, ти поняв, то есть, ну. Та й по суті, ну, така вся пісня. Та вже і всі павер-акорди, типа, на, на струну вниз, оце як на четвертому ладу, по-моєму. Ра, вниз, вниз, вверх. Вниз, вниз, вверх. Вниз, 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 вверх, вверх. Але вниз, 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 вверх, вниз, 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 вверх. От така і пісня, по суті, соло грати то ще не скоро, я не буду брехати, я ще тут не знаю, я пробував, но ще раз то хуя ось, де я їбав, то май потім научишся і сам. Ну, то есть я рекомендую, то есть це дубовіші пісні, на мой взгляд. От тута Drain You, ну, з педалі без там, а вже всю по, по пісні йде педалю, по, по пісні без, там чути по звуку. Ну, ну то вже не важно, то есть, по суті, так или иначе, начинає, ну, более-менее звучати похоже, щось, то есть, ну, ти поняв, дожимати файно струну, бити, то есть, не глушити лишнє, то есть, старатися не, не задівати ту струну, що не треба, то есть, то і я думаю, попробую. Я з них почав, з цих двох пісень. Тяжко повісти, котра з них май дубова, май проста, но так или иначе, я думаю, стоїть попробувати і тобі от з такого акорду мало, все не дуже скоростне, ну, ну, в общем, я думаю, може. Другі, в общем, то май сложні вже, на мой взгляд. Ну. Ще можеш Where is my man? Так. Ну, тут, типа, поняв, який тут акорд, це А, це Е, це І, А, І, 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 М, І, І, І п'ять, чи як там. Е, типа, кажеться, Е, по-нашому, по-американську, типа, І. Так. Вниз, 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 вверх. Вниз, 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 вверх. Вниз, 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 вверх. Вниз, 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 вниз. А далі, типа, вже на педалі. Ну, щось таке, ну, в общем, я тут давно не репетировав, така єболда, яка мазував там, ти поняв. Ну, в общем, ти поняв, можеш попробувати Where is my man.
Ну, тільки, типа. Ну, типа, туй наднимаєш раз так перст, ну, можеш, а там є другий варіант, є ще. От. Ну, типа, по-разному. То, ну, в принципі, май просто, на мой взгляд, перст надо надняти. Ну. А вать можеш боєм май буш. Типа, не, не вкивати перст, май. Типа, мало ускорити. То есть, по-разному можеш. Можеш боєм, можеш наднимати перст. Ну, в общем, ти поняв. Сам пробуй, що ти ся вдасть. В общем, акорди, да, думаю, ти приблизно поняв. То есть, м'яцка ж. Та й бої. Бой то час, бой, да. Ну. В общем, я думаю, все з цього починає. Нам, по крайней мере, я з цього начав. Може, тобі вони не полюблять, можеш спробувати щось друге. Но я, по крайней мере, продемонстрував, ну, реально дубові пісні. То есть, на мой взгляд, стоит хотя бы попробовать сих аж.
Що май прості, не дубові, май прості.
Ну да, май прості, но. В общем, все, хватит. То есть.